Працюємо сьогодні на аукціонах і пробуємо взяти Jeep Cherokee Limited 21 року. Дивіться, бачите, ось ці диски і ось ці крюки. Це говорить про те, що автомобіль в комплектації не просто Limited, а це Limited Elite. Це значить, що автомобіль має і вентиляцію передніх сидінь, і підігріви заднього дивану, тобто це максимальна комплектація в цих роках цього автомобіля. У нас невелике пошкодження в правій передній частині. Як бачимо, страхова більше розібрала цей автомобіль, чим є явних пошкоджень. Ну що ж, торгуємо, ставочку 8100 уже поставили автобід для того, щоб нам не заважав перебій інтернету чи, можливо, перебій світла. Так, ну що, ще одна Mazda, 22 рік, Preferred, пробіг 36 тисяч миль. Невеличке пошкодження в лівій передній частині. Також ціла безпека і великим таке пошкодження назвати неможливо. Автомобіль в статусі заводиться і їде, all-wheel drive, тобто на повному приводі. Ну що ж, цю красуню спробуємо взяти за 7600 доларів. Ставимо автобіди, щоб це було точно, наша ставка заграла. Щоб, знаєте, хтось зателефонував, прийшов, чи, можливо, виключили світло, інтернет, це все не заважало. Ну що ж, якщо їх не візьмемо, то є в запасних варіантах ще ось така маздочка на сьогодні. От, і будемо пробувати ще, до речі, брати Toyota Camry XLE комплектація. Автомобіль також має невеликі пошкодження, 53 тисячі миль пробіг, і автомобіль будемо пробувати взяти за 9500 доларів. Хочу вашу звернути увагу, що це гібридний автомобіль. На сьогодні у нас два варіанти по Camry. Є ще ось така XLE, також невеличкі пошкодження в правій задній частині, прим'ятий крило. Зняли бампера, це страхова дуже часто практикує. Потрібно класне авто з ремонтом під ключ, тоді тобі в Мітоавто.